Сьогодні на Україну обрушився масований ракетно-дроновий удар. Справжній антирекорд за кількістю запущених засобів ураження. Російські окупанти не шкодували ні дронів, ні ракет, намагаючись тероризувати мирні міста, особливо на заході країни. Росія спеціально цілилася у підприємства, на якому знаходилося 600 людей. Що з ними? Якою взагалі буде реакція Заходу? Чому Путін, попри розмови про так звані мирні переговори, буквально плює в обличчя Дональду Трампу, а той мовчить? З'ясуємо, друзі, розповімо буквально за мить, тому підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку цього каналу. Ну, а ми, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Справа в тім, що Росія нанесла масований удар по Україні. І якраз одним із, фактично основних напрямків став саме захід країни, місця, які раніше вважалися, відносно безпечними, так? Традиційно атака почалася з нальоту дронів, тих самих шахедів, до звуку яких вже ми фактично звикли вночі, так? За даними моніторів, було задіяно до 5 бортів Ту-95 і Ту-160. 4 міги росіяни випустили в небо. Загалом по українських містах летіли безпілотники, циркони, підкреслюю, циркони летіли сьогодні, калібри, кінжали і крилаті ракети Х-101. Це комбінована атака, де дрони відволікають наші ППО, а ракети намагаються прорватися. Чому антирекорд? Ну, тому що кількість запущених засобів враження, вона просто шокує. Росіяни не шкодують ресурсів на цей терор. Зараз пропоную подивитися конкретно на цифри, тому що вони говорять самі за себе. Отже, російські виродки випустили сьогодні вночі по нам 574 безпілотні літальні апарати, тобто 574 БПЛА, 4 ракети «Кінжал», 2 балістичні ракети, 19 ракет Х-101, стушок, 14 ракет «Калібр», одна ракета, швидше за все, це була «Циркон». Це понад 600 одиниць смертоносної зброї. Небо над Україною просто було заповнене цими монстрами. Як наші хлопці, наші красунчики збивали, зокрема, все це смертельне начиння. 546 БПЛА збито, одну ракету «Кінжал» збито, 18 ракет Х-101 збили, а також 12 калібрів. Це означає, що ефективність нашої оборони понад 90% для більшості типів. Але, на жаль, зрозуміло, що не все вдалося перехопити. Влучило 28 БПЛА, 3 ракети «Кінжал», влучила ракета Х-101, є, на жаль, прильоти від двох ракет «Калібр», 2 балістичні ракети також влучили і ракета «Циркон». Зафіксовано влучання ракет і ударних БПЛА на 11 локаціях, падіння уламків на 3 локаціях. І це призвело просто до, перше, загибелі людей, до пожеж, до руйнувань, до жертв серед цивільних. Тепер давайте подивимось конкретно по регіонах, де було найбільше наслідків. Почнемо з заходу, друзі. От Львів.
Перше, ну, на ці кадри дивитися також просто невимовно важко. Львів – це взагалі зараз одне із, вибачте, найулюбленіших міст для російських терористів останнім часом. Вночі окупанти здійснили масовану атаку, була комбінація шахедів і ракет. Влучання зафіксовані в кількох, вибачте, районах одразу, пошкоджені приватні будинки, нежитлові будівлі, транспортні засоби. Виникли пожежі, на превеликий жаль, є жертви. Мер Садовий одразу відреагував, каже, що була гучна ніч у Львові, ворог здійснив комбіновану атаку шахедами, ракетами. Знову, як і місяць тому, прилетіло на вулицю Олени Степанівни. Попередньо є постраждалі, вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків, вікна і дахи, пише він. Пізніше він доповнив інформацію тим, що провели комісію з надзвичайних ситуацій. Пише, що маємо втрати, одна людина загинула, троє, от на момент запису троє людей постраждало. Через руйнування доведеться відселити мешканців 11 квартир, 17 людей. Це 17 людей. Усіх розмістимо, він каже, у тимчасовому житлі. Постраждалі отримуватимуть компенсацію за оренду. Пошкоджено 26 будинків, зірвано 5 дахів, вибито 155 вікон. Також пошкоджено дитячий садочок. Повідомляється про те, що орієнтовно 30 вікон і 9 авто. В ДСНС доповнили, що всі загоряння ліквідовані, всі служби відпрацювали. Тобто люди просто спали у себе в домівках і вибухи. Одна людина загинула, повторюю, є травмовані, є діти, і без садочка діти, так? І це не війна з армією, це терор просто проти мирних жителів. І це не вперше, до речі, щодо Львова. Тепер, друзі, Закарпаття. Закарпаття, Мукачево. Тут хочеться показати і розповісти наступне. Подивіться на цей прильот. Місцеві зняли, зафіксували на камеру в автівці.
Ебать, еще раз уебал. Бог бы.
Тут сталося взагалі щось цинічне, тому що росіяни нанесли ракетні удари по території промислового об'єкта. 15 людей постраждали. Станом на запис цього відео 15 людей. Виникла масштабна пожежа площею до 7 тисяч квадратів. На місці відпрацювали служби і зараз продовжують роботу. Міністр закордонних справ Сибіга написав, що ракета росіян вдарила по американській компанії з виробництва електроніки на Закарпатті. Повністю цивільний об'єкт, який не має абсолютно нічого спільного з обороною чи там військовими, ніякої воєнної логіки чи якоїсь необхідності бити не було, тільки терор проти людей, проти бізнесу і нормального життя у нашій країні. Ще один відеофрагмент, погляньте. Ось так палає це підприємство. Подивіться, куди влучила російська ракета. Може, декілька, до речі, ракет сюди прийшлось. Що тут потрібно, друзі, сказати?
Значить, що це взагалі за підприємство? Це важлива історія. Справа в тім, що... А давайте ось так от зробимо, щоб вам було краще видно. Погляньте на наслідки. Справа в тім, що це Flex. Це компанія Flex, яка працює в Україні з 2000 року. Спочатку на базі радіозаводу в Берегові, з 2012 року завод в Мукачеві з виробництва електроніки. І от в 2018 році відкрили новий завод з лиття пластмаси. Flex – це одна із найбільших у світі, 172 тисячі співробітників, понад 100 майданчиків в 30 країнах, тобто одна з найбільших у світі компаній. По підприємству влучили дві ракети, постраждало 15 людей, 5 в лікарні, 10 відпустили додому. Загиблих немає, усі співробітники вчасно спустилися у бомбосховище. Але ось ключовий момент, послухайте, будь ласка. В момент атаки на заводі перебувало 600 робітників, 600 людей були в смертельній небезпеці. Їх встигли вивести в укриття, але просто уявіть, що могло би бути, що могло би статися, якби понад 500 людей вчасно не покинули приміщення. Це могло б бути просто масовою трагедією. Понад 500. І це російські виродки. Це російські виродки, які знали про це, що там нічну зміну люди працюють, чи в ранкову, навіть ранішню, так? Росіяни б'ють по робочих місцях, по економіці, по звичайним людям, які просто заробляють на життя. Це чистий терор, тут немає жодної воєнної мети, тільки бажання руйнувати. До речі, місцевий журналіст Глагола підтвердив, що 600 співробітників там було, і їх встигли евакуювати, але 15 постраждалих є, і це реальні люди з травмами. От тепер мені цікаво, американці як відреагують? Це ж американська компанія. Поляки відреагували, коли вони били по польській інфраструктурі в Україні, у Вінниці, здається. Азербайджанці відреагували, коли по Одещині били по Сокару. Так вже кажуть, зброю будемо вам додавати. Путін плює в обличчя Трампу. Путін зриває мирний процес. Все ж на тлі переговорів відбувається. Давайте у Відні зустрінемось, в Будапешті, ой, а давайте в Римі, ой, а поїдемо туди, сюди, а в Москву приїжджайте. Це все робить Путін. Трамп каже, буде мир, Путін створює ось такий мир. Подивіться на кадр. Ось такий мир. Далі, друзі, до Волині перейдемо і до Луцька, зокрема, тому що ворог атакував місто і область безпілотниками і ракетами, всього 12 ворожих цілей. Повідомляється, що постраждала жінка, її уламками скла травмувало. 48-річна жінка в магазині там приміського села знаходилася і отримала травму. Вона отримала поранення руки, ноги і спини. Зараз вона госпіталізована, будівля зазнала незначних ушкоджень, але, до речі, потерпіла це мати рятувальника, який саме того дня ніс службу в обласному центрі. Тобто син на роботі рятує людей, а мати стає жертвою атаки. Отакий треш влаштовують нам росіяни. Далі, друзі, треба сказати про Рівне. Його також не оминути. І тут потрібно додати, що фактично, значить, по місту летіли російські кинджали, гіперзвукові ракети, які, ну, доволі важко збивати, давайте скажемо відверто. Хлопці з ППО знають, що їх доволі важко збивати. І от також була загроза для Дубна, як повідомляється. Деталей про жертв немає, але сам факт: Західна Україна під прицілом балістики. Це велика ескалація, шановні. На сході у нас Дніпропетровщина. І тут треба сказати про таке і показати ось такі от кадри, які вражають. Давайте тікер зніму, щоб краще було видно. Це зарево. Вночі ворог обстріляв Павлоградський, Синельниківський райони. Травмований чоловік 77-го року народження. Виникло декілька пожеж, понівечили там два підприємства. Газогін надзвичайники відпрацювали. І це регіон, де атаки насправді часті. Так, їх вони часто бувають, але кожна атака – це удар по економіці серед іншого. Найголовніше – це життя людей, звичайно, але також треба не забувати, куди вони луплять, російські терористи. Газогін пошкоджено, це проблеми з опаленням, це з енергією проблеми. Люди травмовані, зараз бізнес страждає. Ось такою була ніч для, в тому числі, жителів Дніпропетровщини. Запоріжжя. Запоріжжя, друзі, і тут ось знову наслідки цієї атаки. Начальник ОВА Федоров повідомив що про два удари, пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури, вибуховою хвилею понівечило будинки, поруч там були вибиті вікна, комунальні служби відпрацювали, попередньо без постраждалих, але є пошкодження 8 багатоповерхівок, 2 приватних будинків, вікна, балкони, фасади, все. Ліквідація триває. Запоріжжя – фронтовий регіон, але удари, як ми бачимо, по цивільним – це просто норма для росіян, просто норма. Далі у нас Сумщина, і ось такі кадри. Справа в тім, що очільник області Григоров написав, що під прицільним ударом росіян був сьогодні цей регіон, знищили автомобіль медиків. Вранці дронами атакували транспорт, коли машина просто от виїхала там для того, аби надати допомогу, вони її просто атакували. Медик був в квартирі, водій біля під'їзду, обидва неушкоджені, але сам факт залишається фактом. Згодом ще прозвучав, вірніше, ще раз вони ударили, постраждав уже цивільний чоловік, його було госпіталізовано. Атака на медиків – це, до речі, воєнний злочин, на секундочку. Вони життя рятують, а росіяни б'ють по них. У Вінниці також чули вибухи, деталі зараз уточнюються, але це вже центр країни. Київ і Київщина, друзі, тут треба сказати про що? Про те, що люди ночували в метрополітені, подивіться. Знову люди ночують в метрополітені, знову спускаються на ніч. Я сам тут недалеко біля метро живу, я просто бачу черги людей, які під вечір вже йдуть, знаючи про повітряну загрозу, вже йдуть ночувати в метро. Загалом тривога на Київщині тривала 7 годин, ППО відпрацювала, є збиті цілі, без постраждалих, без влучань в критичну інфраструктуру, але ну стрес величезний насправді, так? І наостанок скажу, що в Україні зараз сильні затримки потягів. За графіками Укрзалізниці там на 2-3 години затримуються склади через Київ на захід. Атаки паралізують транспорт, як ви розумієте, тому для тих, хто має якісь плани, майте це також на увазі.
Черговий антирекорд, друзі. Це був терор, черговий рекорд, понад 600 засобів ураження, 600 людей в небезпеці на одному заводі, жертви, руйнування по всій країні. І Росія, вона не воює, вона тероризує. Вона тероризує, тому що люди загинули, є травмовані, є пошкоджені будинки, підприємства, дитячий садочок навіть. І уявіть, що все це відбувається на тлі якихось там розмов про зустріч Зеленського і Путіна, заяви Трампа про мирне врегулювання, про якісь там умови, про мир вже найближчим часом, що нам вішають зараз локшину на вуха. Не хоче Росія ніякого миру, і не хотіла, і не буде хотіти. Тому нам треба мати все можливе для того, аби відбивати такі атаки, для того, аби захищатися, і для того, аби вражати цілі на території Російської Федерації. Але ми, на відміну від цих виродків, по мирним мешканцям не б'ємо. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше. Дякую вам, дякую силам оборони України. І хочеться сказати декілька слів щодо людей, які втратили рідних і близьких, і висловити співчуття таким чином. Бережіть себе і до зустрічі.